Доброго раночку! Я усіх вітаю, на зустріч нашу діток скликаю. Котик Мурчик вам привіт надсилає. Бути чемними слухняними усіх діток закликає. В гості до вас він завітав, ласкаво усім няв сказав. Всесвітній день тварин з Мурчиком будемо відзначати і про тваринок цікаве пізнавати. Всесвітній день домашніх тварин відзначається щорічно тридцятого листопада. Це свято присвячено відданим і люблячим братам нашим меншим, які потребують теплоти та турботи. Офіційно воно було затверджено у тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Флоренції на Міжнародному конгресі прихильників захисту тваринок. Головна мета свята – розвинути в людях почуття відповідальності за живих істот і вкотре нагадати суспільству про те, що воно несе відповідальність за тих, кого приручило. Адже, на жаль, багато людей, заводячи домашніх тварин, будь то собака, кішка, рибки, хом'ячки, екзотичні види птахів, не усвідомлюють, що тваринка в будинку або квартирі – це перш за все величезна відповідальність. Недостатньо просто вчасно годувати або вигулювати свого улюбленця. Він вимагає постійного догляду, уваги та виховання. Необхідно також турбуватись про улюбленців, вчасно відвідувати ветеринара, робити необхідні щеплення. Не можна забувати і про оточуючих вас людей. Намагатися зробити все можливе, щоб його утримання, вигул та перевезення не задавало незручності іншим. Домашні тварини, які живуть пліч-опліч з людиною, постійно потребують її підтримки, турботи та догляду. Але натомість вони дарують нам свою любов та відданість. Домашній улюбленець часто замінює своєму господарю близьку людину, рятуючи від самотності та смутку, знімаючи стрес, а іноді і захищаючи від ворогів. Дуже важливо не забувати про правила безпечної поведінки з домашніми тваринками. Не забувайте, що дуже небезпечно турбувати тваринку, коли вона їсть або спить. Тваринка може відреагувати неспокійно, якщо їй заважати під час таких важливих моментів. Не тягніть за хвіст або за вуха. Це може бути боляче для тваринки і спричинити агресію.
Поважайте особистий простір тварини. Потрібно звертатися до домашніх тварин ласкаво, не лякати їх різкими рухами. Не підходьте до незнайомих тварин без дозволу дорослих. Ніколи не наближайтеся до собак чи котиків, яких ви не знаєте, навіть якщо вони виглядають дружелюбно. Мийте руки після контакту з тваринами. Це важливо для гігієни та запобігання можливим хворобам. Грайтесь з тваринками дуже акуратно. Не можна сильно тиснути на іграшки тварини або бігати за ними. Це може налякати їх. Слухайте завжди поради дорослих. Якщо батьки чи вихователі кажуть, як поводитися з тваринкою, обов'язково потрібно це виконувати. Зараз, малята, у нашій країні, на жаль, війна. І внаслідок евакуації людей дуже багато тварин стали безпритульними. Тож не забувайте про допомогу таким тваринам. Разом з родиною потурбуйтеся про їжу для них та допомогу у пошуку житла та господарів. Наше добре серце і добрі вчинки допоможуть врятувати тварин. Малята, а зараз ми разом з Мурчиком запрошуємо вас до гри, яка називається «Хто де живе». Малята, а зараз ми разом з Мурчиком запрошуємо вас до творчої майстерні виготовити Мурчику йому друзів ось таких кумедних котиків. Да, Мурчику? Будемо працювати з дітками? Ну і що, починаємо?
Дітки, наша зустріч закінчується. Сподіваємося, що і у вас вийшли ось такі яскраві котики. А ми з Мурчиком закінчуємо наше заняття його муркотливою пісенькою. Чуєте? До побачення! До нових зустрічей, друзі!